Добрий день, дівчатка! Я Надія. Сьогодні на каналі Півонії все про них розказую вам про старовинну селекцію. І ось чудовий сорт Magnifîca. Magnifîca. Ви подивіться на цей розмір квітки. Бачите, так? Ось видно відносно моєї руки. Величезна квітка, бомба. А ви подивіться, як вона розкривається, і дуже багатько білих петалодій ось на ній розміщено, і серединка біла. А як же вона розкривається? Розкривається вона так, як багатько старовинних сортів. Та сама мадам Фуртадо, можна подумати і злякатися, що вам дали пересорт. Аж ні, потім квітка починає набирати потихеньку своїх ознак. Білі, абсолютно білі пелюстки, ознаки явно сорту Magnifîca. Ось ця маленька квіточка. Дивіться, мені незручно. Ось отак, подивіться, оце вже розпущена, але ще бутон. А ось розпущена квітка Magnifîca. А, а, легкий, прекрасний, солодкуватий аромат. Просто захоплення, а не сорт. Це такий, знаєте, дівчата, справжній делікатес. Ну, ось так вам розказала про цей сорт. Прошу.